Якраз творча лінія в нашій родині тягнеться з маминого боку. І мій дідусь був письменником, директором кіностудії Довженка, сценаристом. Батьки мого тата не були такими творчими людьми, але вони підтримували і змогли виховати таку дитину, як Іван, який ще був коли маленьким хлопчиком, він юним, так, він пішов до Бахмутського нині, так, Бахмутського тоді Артемівського музичного училища і вступив туди. І от почалася його творча така історія. Ну, звичайно, атмосфера була творча. Багато людей сюди приходило, відомих музикантів, і е, були такі творчі зустрічі. Е, тато, він вставав дуже рано, і він любив от на цьому роялі так награвати тихенько, і він так от створювався цей магічний процес музичний. Так. Він знаходив час на все, і на продюсування, і на менеджмент, і на творчість, і на все. Але була, ви знаєте, чесно вам скажу, от е, була е, атмосфера справжньої родини. <laughs> Я знала, що е, в мене є мама, є тато, є родина, в якій завжди тебе захистять, в якій завжди тебе підтримають. Відчуття і творчості, і справжньої такої родини у нас присутнє було завжди. Ми завжди е, щасливі і раді допомогти, і завжди дуже вдячні, коли його музика виконується, коли його, до його творчості звертаються. Ми завжди ділимось нотами, даруємо ноти. Я хочу подякувати проєкту The Great Ukrainian Songbook і моїй подрузі Мар'яні Головко, яка так, так щиро і так по-справжньому звернулася. Вона не перше, не вперше вже співає пісні Івана Карабиця, але тут так глобально і настільки професійно, настільки яскраво. Для мене всі пісні тата мого, всі, всі пісні відомі, які, які я чула у виконаннях, які є в записах, вони для мене всі особливі. Але є деякі з них, які можуть зачепити якоюсь особливою гармонією. І от е, Мар'яна, я хочу сказати, е, що обрала одну з пісень е, «Яблука доспіли». Можливо, з цієї пісні, але, можливо, завтра буде новий день і з якоюсь іншою. Вони всі для мене рідні і всі у мене асоціюються з татом, і з цим періодом, і з людьми, які їх виконували. Це дуже, дуже є особливою такою частиною його творчості і дуже важливою для мене також.